М, яка краса. Я думаю, буде смачно. Скоро доходити. Боже, тут пішки слизько йти. Як тут можна машиною було їхати? Добре. Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні наша черга перевіряти е, жерлиці. Кум сьогодні на роботі. Перевірити нікому. Сьогодні перевіряю жерлиці я. А жерлиці у нас стоять на річці. Погода, дощ, грязюка. Боюся я, що я навіть туди не доїду. Навірно, зараз прийдеться мені взувати чоботи та йти пішки до річки. А йти десь, ну, метрів п'ятсот. Так, зараз дивимось разом з вами, що там робиться. Як там грязно чи не грязно. Ну, я думаю, що, мабуть, я навіть туди не їхатиму. Прийдеться пішки йти. Разом з вами підемо. Ой-ой-ой. Мабуть, я отут в травичці зараз поставлю автомобіль. Отак, отак, отак. Страшне, що робиться. Бо я туди не доїду, там ще й під горку. Так, все, паркуюся. Взуваю чоботи і там ото де деревина. Ну, трохи далі деревини, ото там річка. Добре, перевзуваюся, йдемо провіряти жерлиці. Так, перевзулися в чоботи, йдемо. Дивлюся, ось, навірно, зранку кум машиною пролазив перед роботою. Він казав, що пролазив машиною, тут страшне, що зранку було. Ну, зранку воно ж трошки ще приморожене було, ну все одно грязило. А зараз так взагалі я б сюди не доїхав би. Якщо й доїхав би, то там ніде розвернутися. В одну сторону, якби й доїхав, то не розвернувся б. Так. І витягти було б машину нікому. Кум на роботі. Та й все. Та пройдемось пішки, вон уже там за деревиною річка. Пішки зараз прогуляємось. Такі чобітки на, напузирив. Грязні, зато робочі. Так, ну добре, доходимо, скоро доходити. Боже, тут пішки слизько йти, як тут можна машиною було їхати? Добре. Так, ну що, дійшли ми до річки, спускаємося з горки. О, видно, кум сюди утром спускався. Ось як вилазив. Єлі-єлі виліз. Заїхати заїхав, казав, єлі виїхав. Так, до річки майже дійшли. Зараз будемо дивитися, що там з нашими жерлицями. Їх так, там у нас уже небагато, тому що у нас живця нема. Дожилися, живця нема і ніде його придбати.
Ну нічого, завтра може купимо. До річки майже дійшли, ого, там водичка вже на, на льоду. Ну, льод товстий був учора. Не знаю, як сьогодні. Вчора був сантиметрів п'ятнадцять. Так. Що тут наші жерлички роблять? Трошки підтало. Жерлички, жерлички, флажки. Не бачу. Флажки я не бачу. Так. Так, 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 так. Ого. Води скільки. Дивимося. Нема, нема. Тут немає, все стоїть. Все стоїть. Ага, тут ми рубали в полонку. Ні, флажків нема. На жаль. Вранці перед роботою проснувся, думаю, приїду, жерлиці провірю. Трошки вже земля підмерзла, то машиною доїхав аж до річки. Вчора пішки ходив. Сьогодні доїхав аж до річки, думаю, подивлюся на жерлички, як вони себе почувають. Чи є спрацювання, чи немає спрацювань. Та поїду на роботу потім. Так. Ну, я сумніваюся. Живці там вже в нас такі дохлуваті, вони вже. Сумніваюся, що тут є щось спрацювання. Так, так, так. Сьогодні трошки примерзло. Не дуже так, ну. Трошки невеличкий морозець. І що тут у нас? І що тут? І спрацювань немає.
Та нормально буде, воно зараз як прогорить. Ну да. Трошки горілки можна разу не попалювати.
Га, горить, горить.
Горить, палає,
Ага.
Бери, бери,
А що ти на що ти
Написано. Ні, така б дійсно може трошки вище його підняти. Давай вище піднімемо. Ну, руку тільки там.
Та ось на це можна і поставити. Ну, це не зробити.
А, ти так?
Важке, важке, не влазе.
Просто треба трошки не так було і поставити.
Цю можна крутнути.
Ну, от, а, і перерізати треба було так, робити отак.
Все нормально.
Де ти цього командира взяв?
З дому.
Видержалося.
З дому. З дому приїхала.
Там камера, тут дим. Ну що за люди, ну.
З дому приїхала. Каже, ти не командир.
Надо ще під...
Покажи хлібчик.
Е. О, ще, ще не, ще не піджарений. Ще жариться.
Мені треба було хоч огірка сюди.
Доброго вечора, ми з України. Сьогодні закриваємо сезон вилову щуки. З сьогоднішнього дня заборона на вилов щуки, останній день. Сьогодні вирішили піджарити реберець, купили. Та і посидимо біля жерличок і на ніч уже їх познімаємо, хватить вже. Заборона, там ходитимуть, штрафуватимуть, так що половили трішки і хватить.
Ну, бачиш, якби столик у мене не забрав, я б його в багажник кинув би, зараз би він тут
Ти вже п'ять разів про столик спомнив. Може вже заквадрачуйся.
Та я ще п'ятнадцять разів сповнив. Палахко тільки починає, диви.
Я ж не ага, взяла.
Ой, які реберця гарненькі маємо. Цибулька. Зараз їх піджаримо на сковорідочці. Нагріється зараз сковорідочка.
Ну, для начала ми жаримо хліба і з'їмо хліб.
І з'їмо весь хліб, щоб потім без хліба їсти м'ясо.
Мене видно?
Нагрілася олійка. Кладемо наші реберця, такі красиві, гарнесенькі. О, шкварчить сковородочка. Заварюйте чайочок. Робіть бутерброди. І залишайтеся з нами. Ого, воно хоч влізе сюди.
Мабуть, ні.
Та должно влізти, в нього вибора нема. Та ні, влізе. От такі гарненькі реберця. І цибулька. Ну, цибулька в кінці вже. Так. А вилочку.
Ні. Ні.
Давай, давай.
Відбій повітряна тривога.
Треба на почту їхати.
Ну-ну.
Пригорає.
Вони ціниться.
Ну, не знаю.
Може ще олійки додати?
Ні, олія є, я налив. От таку красу маємо.
Я все.
М, яка краса. Я думаю, буде смачно. Смакота. Дивіться, які реберця, як вони піджають. Та тут і ребер немає. Саме м'ясо. Останній день зимньої рибалки на щуку живцевої оснастки. п'ятнадцяте число, заборона на вилов щуки в зв'язку з нерестовою кампанією. Це нововведення якісь там в правилах любительської рибалки. Ніколи такого не було. І опять повторилося. Ну, ввели та й ввели. Зараз піджаримо реберець, повечеряємо і знімемо жерлички. Потім уже це до тридцять першого грудня, о, до тридцять першого березня. До тридцять першого березня заборона, а тоді вже льоду не буде, вже будемо, може, кружки ставити. Може, будемо кружки ставити.
Бо я пам'ятаю ще двадцять сьомого березня.
Ось така красива сьогодні погода. Захід сонця.
Така сонце вручную.
Щука не клює, флажків піднятих нема. Так, підійшла черга до цибульки. Цибульки у нас небагато, ну, хватить, скільки є. Буде скільки буде. Ну, така краса. Так, всім приємного апетиту. Будемо вечеряти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З зимовою рибалкою на щуку ми завершили.